Хотів показати, як е, правильно розвертатися е, на трасах або просто навіть на поворотах, як правильно ставати на розворот. От ззаді вроді машин немає, то я в принципі можу це спокійно продемонструвати вам. От яку велику помилку роблять, от навіть оцей цей чувак. От е, ви стаєте обично, да? І сразу руль вивертаєте, і типа як вже готові до, до розворота. Але так робити не можна, тому що ззаді той, хто їде, він може вам в сраку в'їхати, і ви, виходить, куди вилетите? Правильно, прямо на встрічку. І тоді дуже фатальна ця буде. А так, якщо вам хтось в сраку в'їде, ви прямо поїдете. І починаєте вивертати руля лише тоді, коли у вас немає перешкоди, коли ви впевнилися, що ви вже можете продовжити свій рух. Якось так. Це дрібниці, але це може вам коштувати.